Всіх вітаю! Понеділок, шосте січня. Давайте спитаємо, що чекає Україну на цьому тижні. З шостого по дванадцяте січня. Що принесе Україні цей тиждень, важливі події, ну і небезпеку теж запитаємо, як завжди. Давайте, Україна з шостого по дванадцяте січня, правильно. Цей тиждень з шостого по дванадцяте січня. Що цей тиждень принесе Україні? Що цей тиждень з шостого по дванадцяте січня, що цей тиждень принесе Україні? Що цей тиждень принесе Україні? Повторення того, що було. Україна і тут, ну, повторення того, що було, і п'ять монет, карта бідності, це може бути обстріл, це може бути влучання кудись, це може бути відключення, ось знов повторення того, що було на цьому тижні. Ну, тобто будуть кошмарити. Також на цьому тижні Україні буде багато перемов стосовно України з лідерами. І що, який результат? Результат. Рішучість. Да, з лідерами різних держав. Який результат? Таємниця. Війна. Колісниця. Таємниця, колісниця, війна, про наступ, про рух, про військову колісницю. Щось будуть розмовляти і домовлятися на цьому тижні. Трійка кубків, домовленості, до чого все ж таки дійдуть. Тобто цей тиждень, він важливий. Да, домовленості по війні, сила, отримання якоїсь сили, тобто дадуть нам якусь силу задля подальшого захисту або просування. Тут карта просування. Будуть обговорювати таємну колісницю, таємне просування якесь. Ну, дивіться, тиждень такий важливий. Будуть зустрічі, будуть рішення. Давайте ще раз. Важливі події для України на цьому тижні з шостого по дванадцяте січня. Важливі події для України на цьому тижні з шостого по дванадцяте січня. Четвірка жезлів, гроші, розпач, відлюдник, імператор, вибір. Так, ну будуть закидати Україні, президенту, е, приймай рішення по відлюднику, по окупованим територіям. Прийняття рішень. Що ще? Які важливі події ще будуть на цьому тижні? Дивіться, буде дуже багато на цьому тижні по сім мечів, агресія і люди. Якоїсь багато дезінформації, або, ну да, дезінформація і, і ПСО, якоїсь агресії. Будуть кидати щось людям таке, але це обман.
Важливі події на цьому тижні для України з шостого по дванадцяте січня. Знов хитрість, обман, хитрість, обман. Оці всі статті різні в різних виданнях. Все, що пишуть, до речі, зі світу, це все там двадцять відсотків правди, а може і десять відсотків. Диявол. Да, чітко, зі світу, з цих виданнів різних буде інформація неправдива, хитра. А ще, бачите, паж мечів, світ, диявол. Це може свідчити і про цю нову хворобу з Китаю. Я зроблю на неї розклад наступний. Ну, тобто, відео буде наступне. Хочу окремо подивитися. Якийсь диявол в світі, але це хитрість. Будуть на цьому тижні багато розмов, щоб зупинити, ось зупинка, перемога, зупинка, чого? Дом жезлів, оцієї гарячої фази. Знов будуть це обговорювати, припинення вогню, оце і так далі. Ну, тобто тиждень цей, він важливий. Будуть зустрічі, будуть рішення, буде сила. Що ще отримаємо? Що ще отримаємо? Військова сила. Ну і давайте запитаємо небезпека на цьому тижні, бо вони щось активізувалися. Так, давайте з шостого по дванадцяте січня. З шостого по дванадцяте січня. Цей тиждень. Україна. Покажіть небезпеку, загрозу з повітря. Яка головна ціль ворога, де найбільша загроза та небезпека? З шостого по дванадцяте січня. Україна. Небезпека з повітря. Найбільша загроза, де саме? Яка їхня ціль? На цьому тижні. Угу. Смерть, балістика, пожежа, сила, хитрість, п'ять мечів. Оце все, що біля фронту. Оце все, я маю на увазі території. Сумська, чи прикордоння, Чернігівська, Сумська, Харківська, Донеччина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, що там, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Оце все прикордоння, те, що дуже близько до кордонів, си, си, обстріли. На цьому тижні небезпека з повітря. Луна. Повторення того, що було, полу, про лун, луна. Ну, тобто, або якесь залякування знову буде, або орешник, або АЕС знов. Залякування якоїсь АЕС або орешником. Знов щось тут будуть у нас. Що ще небезпека з повітря на цьому тижні?
Башня, вищий суд, башня, люди. Дивіться, башня і десять кубків. Це карта не дуже. Ну, тобто башня прям по людям. Що це? По світлу. Сім мечів, шляхи, дороги, захист, ресурси. Не подобається мені башня по людям. Башня по десять кубків. десять кубків – це що Україна цей тиждень? Що це за місце? Чи це просто звичайні будинки? Планують перемогу за розпач. Що це десять кубків? Територію України, там надають допомогу. Знову Україна, Дом Пентаклі. На цьому тижні вони дуже агресивні. Диявол і агресія. Дуже агресивні. Треба дуже бути уважними. Ну, взагалі всій Україні, чесно. Торговельні центри теж обережно. Будинки, звичайно, теж обережно. Прикордоння, те, що я сказала, обережно. Так, вони будуть бити по світлу, але не тільки по світлу. Не тільки. Давайте по-іншому ще спитаю. Так, цей тиждень з шостого по дванадцяте січня. Цей тиждень з шостого по дванадцяте січня. Покажіть головну ціль ворога по нашій території. Головну ціль ворога і де найбільша загроза, небезпека з повітря. Україна з шостого по дванадцяте січня. Зв'язати нам руки, ограничення в роботі. А, атаки, щоб зв'язати руки. Обмеження. Ну, по військовим будуть бити. Да, по військовим. Все, що пов'язано з військовими, туди будуть летіти. Бачите, хочуть зв'язати нам руки. Також це і Ж Д. Куди ще? Київ обережно. Київ теж обережно. Мах. Залякування знов чимось таким страшним. Ну і по світлу планують бити. Пасив на зірку, пасив на світло. Оце всі їхні плани. Ми, у нас працює захист, ми все збиваємо по можливості. Але ж, зрозуміло, двійка мечів практично все, до, ну, все сто відсотків неможливо збити, бо, бо неможливо. Будьте обережні. Так, ось така, ось такий тиждень.